Мікс бейбік. Все сезон. Так, штанішки 92 такі. Костюмчики були такі в повторі. Розмір 80, пафілька 86, 98, 86 і 92. Далі комплект бодіків 5 одиничок тут такі. Бодіки на довгий рукав зі звірятами класно. 68, також бодіки комплект. З трусиками такий набор, платічко 86, 92 у нас. Футболочки 2-3 роки, 2-3 роки, лосінки, футболочки 98 розмір. Далі такі бодіки <clears throat> 80, 98 розмір. Вони котонові, звичайні, і 2-3 рочки. Тобто такі на кожен день можна. 92 на двониточку, 98 такий світшотик на двониточку. Ще один комплект 76. Так, 2-4. Штанята 104 розмір комплект з 4 одиничок. Далі 3-4 роки. Це щось таке прикольне, якийсь комплект. Ага, джинсики такі з підтяжками і така рубашка стріняча. Далі один такий розмір рушничок. Також по літу ще будуть такі на 74 розмір, на 86, на 80 і комплект. Тут у нас, ну, два таких комбінезончика і шапуля. Так, на двониточку такий 12-18 місяців. Такі з підтяжками, підтяжки дуже прикольні. Штанішки, шкарпеточки. Від H&M 92 розмір, такі худі тепло. Так, далі 92 розмір. Джинсики такі класні. Далі 2-4, шапочка зі снутиком, біла футболочка базова. Штанішки. Так, 104 розмір. Такі спальнички, ніжки відкриті. Далі 92 і 104. Такі класні джинси, типу класно стрейчили, тягнуться все моделька. Так, комплект 68 сет. Піджачок. Далі платічки йдуть 92. 92 бодік з шортиками, ще такі комплекти. Також тут будуть в повторі такі комплекти 6 одиничок футболочки, дві маєчки, дві футболочки, двоє шортиків. 92, 86, 86. Ще сукня. В 86 розмірі ще такі самі штанішки, лосінки 92 комплект. Боді пісочники, рубчик по дві одинички комплекти. Розмір 74, костюмчик 86, бодік, рубчик з шортиками, костюмчик 92, футболочки 86. Далі 62 пов'язочка. Ще лосінки на 86, далі 98 пижамки три одинички, 2-4 лонги, лосінки на двонитку, теплі такі 92, штанішки 92, це бодік. Штанішки, ще одні такі лосіни, тільки 98. На двонитку, боже, ще одна точно, не штанішки, а ще один 80, 98, 104 комплект. Так, 92 на 4 роки легенькі брючки можна і до літа, і на осінь можна. Так, далі 104 такий кашеміровий комплект на дівчинку. Тут такі штанішки, укорочений светрик. Дуже класно. Штанішки такі, ну, такі трошки, як наче кльошні. Моделька дуже класна. Так, і ще одні штанятка на 2-3 рочки, 98. Комплект лосінок і ще одна футболочка. Замовляйте.